Вітаю вас на каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І знову Євгенічка, як ви бачите, прикупила пряжі. Ну, два бунтика ось ці я придбала у нас тут в АТБ. Але ще аж з самого Китаю, з сайту TEMU, замовила для них братиків та сестричок. І от як я вгадала, я сама не знаю. Вони наче рідні. Ось самі подивіться. І за кольоровою гамою такі самі, і навіть за структурою пряжі. Це такий ланцюжок, набитий пухом якогось веселкового одноріжки. І тут таке саме. Ось така краса. Так, ну про Cloud cake я вже вам розповідала в попередніх відео, коли купувала цю пряжу, але інших варіантів за кольором. І це у нас такий бавовняний шнурочок. По сто грамів ідуть ось ці кейки, і в кожному двісті десять метрів. І це, якщо вірити виробнику, по складу бавовняний ланцюжок такий шнурочок шістдесят відсотків, тобто відсотків, тридцять відсотків акрилу і десять відсотків вовни. Ось така гарна краса. Якщо чесно, я коли дивилась на них на сайті в інтернеті, ну, на сайті АТБ я маю на увазі, вони мені не сподобались. Я подумала, що ну, да, така якась за кольором ниточка не дуже, можливо, занадто дитяча. А в мене діточок немає, немає кому таку красу в'язати. А собі, ну, вже не по возрасту, як то кажуть. Але коли я побачила ось ці два останніх бунтики <laughs> в АТБ, я не змогла їх не забрати з собою додому. Вони такі гарнюнькі. Щось вигадаю, що з них можна буде придумати і що зв'язати для дорослої людини. Я, знаєте, про що подумала? Я хочу поєднати з білим кольором або ангоркою, або, можливо, ну, щось на кшталт віскозного шнурочка, набитого теж вовною. Ну, наприклад, Сіслей зараз появився у Ярнарт чи у Газал, не пам'ятаю у кого. От можна буде, там і за метражем воно схоже, і можна буде поєднати з білим кольором, і я думаю, буде просто кайф. І можна навіть спробувати, ну, якийсь плечовий виріб придумати з цієї ниточки. Так, можливо, якийсь навіть жакардик. М?
Ну, як би там не було, але я ще сама не знаю, що я буду в'язати. Тим не менш, без них я не могла піти. Забрала і тікать. Ну і коли побачила на сайті Temu таку ниточку, ой, <laughs> то теж подумала, що було б непогано їх якось поєднати разом. Ну і от, що з цього вийшло. <laughs> Я таки замовила ці три бунтики, і е, вони так виглядають, начебто не так, як на картинці, але я так подивилася, у самі бунтики позаглядувала і зрозуміла, що так, там є такі кольори, як тут вказано. Ось там є такий жовтенький. Тобто не обманюють. Так, і що тут нам кажуть? Дуже великий класний рейтинг, відгуки гарні. І по складу нам обіцяють, що це двадцять відсотків махер, тридцять відсотків шерсть якась і п'ятдесят відсотків поліестер. Ну, от поліестер я там відчуваю, або акрил який-небудь є. Ну, мабуть, поліестер, да. Так. А чи є тут шерсть, а чи є тут мохер, я не впевнена. Не думаю. <laughs> І на самих ось цих, вибачте, щось з фокусом, така краса, що мій телефон просто в обморок впав. У нього очі розбіглися <laughs> від цього. Так от, на етикетках нічого не вказано. Просто пишуть, що high class gradient yarn art. Ну, yarn art, yarn в смислі. Так, і п'ятдесят грамів у бунтику. Тобто три бунтика у нас сто п'ятдесят грам повинно бути. Ну і тут ось такі черв'ячки намальовані, і нічого не вказано. Тобто, ну, щось high, high class, <laughs> щось градієнт. А що там по складу, невідомо. Ну і це не важливо, бо просто нехай буде для краси. Дуже радує моє око така кольорова гамма. Ну що, дівчата, поки що не маю чого вам розповісти про цю пряжу, бо не відв'язувала ніяких зразочків. Ну, як тільки, так одразу вам і покажу. Так що підписуйтесь, слідкуйте за каналом, буде багато чого цікавого. Так, я ще дещо придбала на сайті TEMU для рукоділля, але я ці свої покупочки викладу вам в окремому відео. Так що наступне відео буде саме про те, що залишилось в цій моїй покупочці сайті TEMU, що я вам ще не показала. Поки що все, чао, до наступних зустрічей!